Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні вирішив приготувати перший раз рибні консерви з карася в автоклаві. Рецепт цей, друзі, буде, зразу скажу, самий, можна сказати, стандартний в олії. Чому не готую зараз інші рецепти, там в томатній пасті, наприклад? Тому що це, як я повторюся, перший раз готую рибні консерви, друзі. Тому, що нам для цього знадобиться, дивіться далі.
І перше, що нам для цього знадобиться, це ось такі карасевичі. Наловив я їх, друзі, на минулих риболовлях, якщо ви дивились відео, то могли бачити. Тому зараз ми їх, по-перше, чистимо від луски, убираємо голови, вбираємо плавники і тоді продовжимо.
От, розібрався з нашими карасиками. Такі тушки у нас вийшли. І тепер їх, друзі, ділимо на частинки. Скажу зразу, друзі, що якби не кухонні ножниці, то я довго би плавники відділяв і голови. Ну, от такі, дивіться, получаються. Я думаю, це буде достатньо. Або, можливо, трішки і менше. Ну, перший, як завжди. Так. Ну, тут, друзі, дивіться, які у вас розміром карасі, так і розділяйте. І так проробляємо з усією рибою. Рибку ми на такі кусочки розділили. Тепер в мене такі баночки є. Покажу. Півлітрові. Там з квасолі брав до борщу в магазині. І баночки такі залишились. Як казати, такий молодець, що не викинув. І тепер, що ми робимо далі? Так, що в нас зі спецій, друзі? У мене є сіль, лавровий лист, перець горошком духмяний і перець горошком чорний. В банці, покажу на прикладі однієї банки, кладемо 3 штучки чорного перцю горошком, одну горошинку духмяного перцю, лавровий лист одну штучку, якщо невеличкий, такий, якщо великий, то діліть пополам. Сюди. І кидаємо нашу рибку.
Доволі щільно її накладаємо. Так, аж самому, друзі, цікаво, що вийде. Так, трішки втрамбовуємо. Ще, друзі, скажу, що навіть в одному карасику трішки ікри попало, то я її десь теж, скажімо так, пристрою. Так. Ну і ще, думаю, один кусочок і вистачить. Так. Отак, друзі, вийшло. Думаю, видно. Все, тепер сюди, друзі, кладемо. Ну, я думаю, кластиму пів чайної ложки солі. Думаю, вистачить. Багато не треба, щоб перший раз же ж не пересолити. Навіть десь 75% чайної ложки. І беремо олійку. Олійку, дивіться, під свій смак наливайте. Я десь, ну, скажімо так, приблизно столову ложку на півлітрову баночку. Я думаю, що дуже багато не потрібно. І все. Закриваємо кришкою. Все. Отака гарна баночка у нас вийшла. І так робимо з усіма баночками. Розклали ми нашу рибку. Вийшло у нас такі три півлітрових баночки якраз з даної кількості риби. Тому тепер переходимо до автоклаву. Дістали наш автоклав. Що саме перше треба зробити? Треба перевірити перед запуском аварійний клапан. Його треба відщолкнути мінімум 2 рази назад, щоб він, друзі, ніде не приклеївся. І тепер знімаємо кришку. Після минулого разу я його добре вимив і насухо витер, як рекомендує виробник. І, звичайно, коли ви будете за ним доглядати, він буде у вас завжди як новий. Так, тепер ставимо сюди наші баночки.
Так, є. І набираємо воду, щоб вода покрила наші баночки мінімум на 2 см. І перед тим, як залити воду, що я хотів сказати. Мені порекомендували в коментарях, що коли заливаєте воду в автоклав, потрібно додати сюди трохи лимонної кислоти. Навіщо? Щоб тут не з'являвся накип, тобто не було ніякого осадку. Так як минулого разу просто водою я залив, приготував все, але трішки на кришках, на баночках був осадок, тобто, накип від води. Тому трішки додаємо лимонної кислоти. І ще мені рекомендували ущільнюючу прокладку змащувати силіконовим спреєм. Ну, цього я робити не буду, так як його у мене, друзі, немає. Наступного разу, може, спробую. Тому продовжуємо. Ось є у мене тут трішки лимонна кислота. Тут буде рідини десь літрів приблизно 20. Ну, думаю, 2 столових ложки приблизно, думаю, вистачить. Може, навіть трішки менше. А там будемо дивитися. І заливаємо воду. Воду ми залили. І тепер загвинчуємо кришку. Перед тим, як закріпити кришку, перевіряйте ущільнюючу прокладку на цілісність. Це обов'язково. Так. Да, друзі, скажу так, що перевага кришок, що закручуються єврокришки, велика, так як не потрібно накачувати, друзі, повітря в одну атмосферу. Так, зараз ми наживлюємо і потім, друзі, хрест навхрест будемо затягувати наші гайки. Так. Тепер беремо наш ключ, що був в комплекті такий, і затягуємо цю, потім цю. І так хрест навхрест, друзі, всі затягуємо. Чому не навпаки? Щоб не пошкодити нашу кришку, щоб її не вигинало.
Ще що хочу сказати, друзі, за минуле відео я питав, щоб написали в коментарях, хто знає, чому у мене після приготування, коли вже вода, скажімо так, вихолонула, то тиск був на нулі. Це так, друзі, і є. Мені написали в коментарях, надіюся, мій підписник, що мені казав за лимонну кислоту і так далі. То він говорив, що це нормально, так як це незвичайні кришки, що ми їх закатували ключем і не накачували повітря в автоклав, то воно так і повинно бути. Тому все добре, друзі. Ну, другий раз вже, друзі, в мене трішки швидше виходить це все зробити. Ну і тепер трішки так по кругу проходимо, просто легенько перевіряємо, чи все нормально. Все добре. Тепер займаємося автоматикою. Беремо наш блок управління. Тут є приєднаний до нього щуп. Вставляємо його в автоклав. Минулого разу я показував куди. І вставляємо в розетку нашу автоматику. Як ви можете побачити, зараз показує відключене. 27 градусів навіть показує. А кабель за нашу автоклаву вставляємо в цю автоматику. І тепер, друзі, що робимо? Вибираємо тепер, зараз покажу так ближче, характеристики, при яких ми будемо готувати. Так, нам потрібно 30 хвилин. Виставляємо. 30 хвилин, бачите? При 115 градусах, друзі. О, 115 градусів. І ви бачите, красний індикатор загорівся. Пішов нагрів. Тепер, друзі, Чекаємо повного приготування.
Друзі, всім знову привіт! У мене вже наступив наступний день. Консерви наші приготувалися. Від моменту нагріву і до закінчення приготування в мене пройшло 2 години. І тепер з 20:30 вечора по 11 годину наступного дня наш автоклав охолоджувався. Тому відкриваємо і дивимося, що в нас вийшло. Температура води в нашому автоклаві опустилася до 48 градусів. Повторюся, друзі, що банки з єврокришками, які просто закручуються, можна діставати з автоклаву, вода в якому може сягати температури 70 градусів і нічого з вашим продуктом не станеться. Кришки, які закатуються механічним ключем, треба діставати, коли вода буде не більшою 30 градусів. Тому стравлюємо лишній тиск і відкручуємо, друзі, кришку. Як ви могли бачити, друзі, по манометру, що в мене тиск трішки залишився, хоча пройшло доволі багато часу. Минулого разу був на нулі, але цей раз я до упору закрутив наші гайки, тому, можливо, це і змінило. Так, цікаво, чи приклеїлася кришка, чи ні цього разу. Бо минулого разу, хто дивився, то було супер. Так. Охолоджувався, друзі, автоклав майже 15 годин. 14,5, якщо бути точніше. Так, один, я би сказав би, ну це навіть не мінус, а просто що один такий нюанс, що він доволі довго вихолоняє. Готує доволі швидко і смачно, але вихолоняє довго. Так, а тепер пробуємо, що у нас з кришкою прилипла. Ні, як і минулого разу, все супер.
Так, друзі, як можете бачити, з баночками у нас все добре. Вода чиста, значить, баночки наші герметично закрилися. Дістаємо.
Так, ну всередині, друзі, вода доволі ще гаряча, можу сказати. Тому зразу брати буду, напевно, полотенцем. Так.
Трішки консерви у банки осіли, можу показати, дивіться. Забита банка була майже під кришку. Так, наступна. А, гаряченька вода. Ці також трішки осіла. Ну, приблизно можна сказати, що одинаково просіла консерва, так як майже однаково вона була сюди і накладена. Так. Так, і ще одна баночка. Така. Риба, як ви можете бачити, шматочки цілі. Тому, друзі, буде вже цікаво покуштувати. Ну що, от і дождались ми самого головного, це дегустації. Зразу, друзі, як витяг консерви з автоклаву, вони були доволі гарячі, то я їх відправив на декілька годин в холодильник, щоб вони охолонули трішки. І тепер пробуємо. Що я, друзі, ще не сказав, це по-перше, що кришки, вони не були привідкручені, як багато хто говорив у відгуках. Все добре, відкриваємо. О. Як ви можете, друзі, бачити, попала баночка з ікрою, якщо вам видно. Ну і насипаємо тепер. Ось скільки соку. Капець. Ну, звичайно, я бачу, що і ви можете бачити, що при доставанні риби, звичайно, трішки подавив рибу. Ну нічого. Ну що, готувати, як і говорити, можна довго, тому куштуємо. Звичайно, згоден, що коли у баночці вона знаходиться, кусочки цілі. Коли я почав її діставати, вона почала трішки розвалюватись. Ну, звичайно, це не куриця, це не свинина, не яловичина, так? Що там м'ясо більш жорсткіше. Тому куштуємо.
Зразу що можу сказати по запаху. Ну, і запах карася. Навіть, знаєте, не жареного, не вареного карася, а просто як майже свіжий запах карася. Знаєте, це як, типу як ця сардина там у банці запах. Ну, да, тут спецій самий мінімум, тому і нема, як сказати, таких запахів там посторонніх. Доволі багато рідини тут у цій рибі, якщо чесно. Олії наливав доволі небагато, але все-таки. Але мене цікавить, чи кісточки розварилися. Супер. Кісточки просто, ну, їх просто не відчувається. Ну, коли я навіть готував при цій ж самій температурі, так і при цьому, і так же півгодини по часові, то звичайно, що навіть курячі кісточки розварюються, так, а про рибні тут і говорити нічого. По солі. Якщо чесно, от по солі, так, ну наче добре, але напевно я б клав би все-таки цілу чайну ложку солі. Ну, як для мене, а це, ну, самі розумієте, на смак і колір, як кажуть. Дійсно, трішки, ну, як на мене, то трішечки без солі, якраз повна ложка. На одну півлітрову баночку було б зовсім супер. А так, ну теж смачно, дуже, дуже смачно. А тепер хочу ще попробувати, друзі. <clears throat> Відкрив баночку з ікрою, де я в одну баночку і в другу по кусочку ікри клав. Хочу спробувати. Доволі цікаво.
А знаєте, чому цікаво? Я, якщо чесно, думав, що ікра, вона теж повністю, скажімо так, провариться, як і риба. І буде така ніжна-ніжна. Але ж все-таки ні. Все-таки, друзі, ні. Вона доволі жорстка, смачна, добре прожовується. Але, якщо чесно, доволі жорстка така, знаєте? Цікаво, якби навіть одну баночку повну зробити півлітрову ікри, то я, напевно, не знаю, якби її звідти і діставати. Хто зна. Ну, отака, друзі, у нас консерва у нас получилася. Ну, скажу так, як на перший раз доволі суперово. Що б я, напевно, змінив би трішки? Напевно, трішки все-таки б уменшив часу. У рецепті від виробника, я показував в минулому відео книжечку, так? З рецептами. Там вказано, я подивився, 105 градусів готування, температура готування. <clears throat> Але я передивився, якщо чесно, перед приготуванням багато відео в інтернеті. І багато хто говорить, що у рибі можуть бути, як сказати, бактерії ботулізму, чи як вони там називаються, так? І при 105 градусах, як багато теж хто повторюється, ці бактерії не помирають. А от уже починаючи від 115 градусів, то переживати нема за що. Через що я, друзі, з самого початку і не говорив про рецепт від виробника. Тому що, думаю, зроблю так. Але не знаю, наскільки це правда чи ні, пишіть в коментарях. <clears throat> Тому що я не професіонал в цьому, так сказати. Ну, вийшло супер, смачно. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, протисніть вподобайку, протисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео на каналі. І, друзі, обов'язково пишіть коментарі. Тому що перегляди трішки є, я бачу, що вам цікаво, тому і знімаю. А от коментарів майже немає. Тому цікаво просто почитати і діліться своїми рецептами, друзі. А наступного разу, я думаю, приготую вже, можливо, в томаті нашу рибку. Тому всім до побачення. Слава Україні!